Тарас Григорович Шевченко. Іван Підкова. Було колись — в Україні ревіли гармати, Було колись — запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високії ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло, в китайку повите. Високії ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись — в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце вкриє, синє небо звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А нуте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. "Грай же, море!" — заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де-небудь в роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане. Кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море вздовж байдака, знову походжає. Пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.